Єшкілєв дві тисячі дванадцять. Підсумки літературного року під незвичною назвою презентував не менш оригінальний франківський письменник Володимир Єшкілєв. Читачам та прихильникам творчості філософ та культуролог представив одразу п'ять цьогорічних видань. Це антологія «Літературний Станіслав Іф», роман «Питомник богов», російськомовне видання книги «Метафізика Карпат» та романи «Адепт» і «Усі кути трикутника» про Григорія Сковороду. Останніх два твори вважає одними з найуспішніших.
За кількістю якби вже накладів і е, проданої кількості екземплярів, це роман «Адепт», найперший роман, якому вже ну, дев'ятнадцять років, так, і е, власне, якби за цей час вже продалося там кілька десятків тисяч екземплярів різних видань цього роману. А що стосується зараз, як за популярністю, наскільки мені відомо, найкращі продажі в Україні це має роман про Сковороду «Усі кути трикутника».
дві тисячі дванадцятий рік виявився найпліднішим для Єшкілєва. Жартуючи, письменник зізнається, у цьому допомогли красиві дівчата, відпочинок та подорожі країнами світу. До слова, здебільшого усі його твори – це наслідки мандрівок до місць древніх цивілізацій. Його маршрути пролягали скіфськими степами, долинами Тибету та Гімалаїв, пустелями Єгипту та Близького Сходу. Більшість романів Володимира – це події сучасності, вдало переплетені з таємницями минулого. В Україні таких, як Єшкілєв, кажуть колеги та друзі, немає. Його стиль написання незвичний та змушує задуматись.
Це письменник-інтелектуал. Ну, якщо там забрати його творчість як письменника, от з ним спілкуватися надзвичайно цікаво, тому що це людина такого багажу знань, ну, фактично ходяча енциклопедія.
Не обійшлася творча зустріч і без несподіванок. Володимир Єшкілєв представив івано-франківцям раритетні примірники скандальної енциклопедії дев'яносто восьмого року «Плерома Муеал». Днями їх випадково знайшли в одному з архівів. Це ексклюзивне видання, і саме в ньому вперше згадується тепер відомий термін «Станіславський феномен».